Багато людей окунається щодня. Приблизно десь на Луцьк, напевно, сто людей. І багато є приїжджих людей, які з інших регіонів переїхали в Луцьк, теж приходять. Недавно я зустрів чоловіка, який з Криму сюди приїхав окунатися. Ну, тут діляться, бачите, є жіночий будиночок, є чоловічий, отам, отой, загальний, і третій. В кожного, хто туди приходить, то має ключ, там переодягаються і йдуть окунатися. І був карантин, я шукав способи, як тіло оздоровити. Натрапив на відео Віма Хофа. Там був такий заголовок, як ніколи не хворіти. І він, я цим захопився і відтоді займаюся моржуванням. Перші рази було дуже холодно. Десь пару днів треба, щоб звикнути. Я ходив через день, а перед тим по методиці Віма Хофа я приймав контрастний душ, холодний душ. І потрошки почав голову лице мочити, а потім голову. Десь за тижня-два тіло звикає, і потім від цього кайфуєш, особливо в таку погоду, як сьогодні.
Подобається, це хороша річ, хороша, це раджу багатьом. Люди знаходять щастя своє тут, вода оздоровлює. Я ходжу сюди з дев'яносто шостого року. Максимально я купався, було мінус тридцять колись, якомусь в, в дві тисячі шостому чи сьомому році. Купаємося, насолоджуємося, загартовуємося. Сам процес окунання в воду прохолодну. Оце, і потім, як ти виходиш, як тобі робиться жарко. Жіночки такі ходять тут прекрасні є, що їм вже також там вісімдесят плюс, а вони ще ходять і енергічні. Ви коли роздінетесь, будете йти в воду, той бар'єр холодовий, він уходить. Мінус десять до п'ятнадцяти вообще превосходно.
Ну, я йду сюди, не в аптеку. Це вже ефект. З усіх сторін і економія, і прочі. Звичайно, що відчуваю. І тут йдеш, не йдеш, а летиш додому.
Бо потім це для, для реклами там штучно. Це. І зараз такі відкрили, що привіт.
Та, там місця для моржування, знаєте.
Всім, хто мають серцево-судинну патологію, аритмії, хто мали інфаркти, інсульти в анамнезі, то вам протипоказано занурення в холодну воду. Також протипоказано діткам, вагітним, людям з хронічними захворюваннями легень, а також тим, хто зараз має ознаки респіраторних інфекцій. Якщо це люди, які займаються моржуванням, то це, в принципі, корисно. Так? Якщо це все поступово відбувалося, ця підготовка, то це корисно для організму. Є доведено, що це підвищує стійкість імунітету, тої ж самої серцево-судинної системи зміцнює, укріплює.